Розгромили донеччан. У своїй шостій грі чемпіонату України Б К «Кіровоград» із п'ятдесятичотирьохочковою перевагою обіграв фармклуб переможців Суперліги. До очного протистояння суперники підійшли з однаковими показниками – чотири перемоги у п'яти поєдинках. Але хто фаворит протистояння, стало зрозуміло з перших хвилин поєдинку. Невтримні легіонери Кіровограда Демонд Мейс та Томас Куінтрел просто знущалися над захистом другої команди Б К «Донецьк». А з п'ятої хвилини стартової чверті нарешті пішли кидки у одного з кращих снайперів вищої ліги минулих сезонів Іллі Шемосюка.
Вначале почувствовал, что пошло, поэтому начал брать на себя, и так получилось, что забил много очков.
І у другій чверті завдяки результативній грі Іллі Шемосюка, Станіслава Авдієнка та Томаса Куінтрела господарі продовжили нарощувати свою перевагу. На велику перерву команди пішли за рахунку, який гарантував велику перемогу кіровоградців – шістдесят вісім тридцять шість. У наступних періодах наші земляки зіграли для глядачів. Швидкісні прориви під кільце, слемданки та алей-упи не раз піднімали на ноги вболівальників Кіровограда. У грі з донеччанами нарешті порадувала командна швидкість, каже коуч господарів Ігор Чигринов.
У нас сегодня ребята начали бежать, начали у них все получаться. Перед две игры перед этим мы пешком ходили, но сегодня они побежали, и стала своя игра. Ну и по большому счету у них не было больших, у нас все началось с больших игроков, которые забили свои легкие очки. И получается так, что у нас поверили в себя малыши и начали забивать трешки.
Фінальна сирена зафіксувала яскраву перемогу Кіровограда сто двадцять п'ять сімдесят один. Команда поступово знаходить свою гру, говорить Ілля Шемосюк, який став найрезультативнішим гравцем поєдинку. В активі захисника двадцять чотири очки.
Собрались очень хорошие ребята, вот, плюс легионеры добавились, и команда довольно-таки по составу сильная.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.